Колишній генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг вважає ймовірним сценарій, за яким Україну приймуть до Північно-Атлантичного альянсу навіть без повної деокупації своїх територій. Про це він заявив в інтерв'ю Financial Times.
Формула мира, которую когда-то озвучил Зеленский, это не мир, это капитуляция.
За словами Столтенберга, можна знайти шляхи застосування 5 статті НАТО про колективну безпеку для України, якщо вона приєднається до альянсу, маючи окуповані території. Завжди дуже небезпечно порівнювати, тому що жодні паралелі не є на 100% правильними. Але Сполучені Штати мають дати гарантії безпеки для Японії, але вони не поширюються на Курильські острови, які Японія вважає японською територією, котру зараз контролює Росія. Столтенберг також згадав ситуацію із Західною Німеччиною, яка вважала Східну Німеччину частиною єдиної країни. Він зазначив, у них не було посольства в Східному Берліні, але НАТО захищало лише Західну Німеччину. Коли є воля, є способи знайти рішення. В той же час потрібна межа, яка визначає, де буде використовуватись 5 стаття. І Україна повинна контролювати всю територію до цього кордону, підсумував Столтенберг.
Вашингтон і Київ готуються до засідання контактної групи із оборони України, яке відбудеться вже наступної суботи у Німеччині. Президент США Джо Байден візьме участь у зустрічі особисто і збирає інших лідерів держав, які зобов'язалися допомагати Україні військово. Підготовку до засідання обговорили телефоном держсекретар США Ентоні Блінкен із міністром закордонних справ України Андрієм Сибігою. За словами Держдепартаменту, вони також проговорили продовження допомоги на посилення і укріплення енергетичного сектору України цієї зими. Ситуація на полі бою і майбутнє засідання «Рамштайн», як повідомляють у Пентагоні, були темами телефонної розмови і міністрів оборони двох країн – Ллойда Остіна та Рустема Умєрова. Глава Пентагону підтвердив зобов'язання президента Байдена збільшити безпекову допомогу Україні та повторив, що Сполучені Штати разом із понад 50 союзниками і партнерами продовжуватимуть надавати Україні підтримку, необхідну для захисту її свободи та суверенної території.
His first visit, his first engagement.
Показово, що буквально під час свого першого візиту, своєї першої зустрічі, новий генеральний секретар відвідав Зеленського у Києві. Тож це дуже гарний знак. Водночас він чітко дав зрозуміти, що рішення щодо надання обладнання, чи то протитанкових систем «Джавелін», танків «Бредлі», F-16 або «Атакамс» приймаються на національному рівні. Це не рішення НАТО. Насправді не існує такого поняття, як зброя НАТО. Це все зброя різних країн. Рютте наголосив на національній прерогативі щодо накладення обмежень, зокрема і щодо рішення США. Зараз він не підтримує таких обмежень, але він насправді не має авторитету щодо цього.
Це був коментар Дагласа Люта, який вважає важливим знаком продовження підтримки України візит нового генсека НАТО Марка Рютте до Києва у перші дні на посаді. Даглас Лют, він говорить, що водночас новий очільник альянсу наголосив на тому, що рішення про надання зброї Україні і про умови її застосування союзники ухвалюють на національному рівні. І, власне, генерал-лейтенант Лют вважає, що Сполучені Штати мають поставити у пріоритет постачання Україні нової далекобійної зброї, яку виготовляють у США, так само, як Вашингтон це зробив із ракетами для протиповітряної оборони, затримавши доставку певних видів замовленого озброєння для інших країн. Ще один важливий крок – це зняття географічних обмежень на застосування цих ракет. Він також не погоджується із аргументом Пентагона про те, що власні запаси атакамсів Сполученим Штатам варто приберегти на випадок майбутніх конфліктів.
I think there's bureaucratic inertia inside the Department of Defense that is
Я думаю, що Міністерство оборони через бюрократичну інерцію схильне зберігати великий резерв, особливо «Атакамс», але і інших систем великої дальності для потенційних непередбачуваних ситуацій у майбутньому, і, зокрема, для забезпечення стримування нападу Китаю на Тайвань.
keeping a large reserve, ATACMS in particular, but other long-range systems, for potential contingencies down the road, and in particular with regard to deterring Chinese attack. But look, we are in a fight now. So, I mean, it's a little crazy that we preserve systems some imagined future fight when we are in a fight today.
І це трохи божевілля, що ми зберігаємо системи для якоїсь уявної майбутньої війни, коли у нас є реальна війна вже зараз.
Lockheed Martin, this is all open source stuff. Lockheed Martin produces 500 of these missiles a year. They're at full production.
Lockheed Martin виробляє 500 таких ракет на рік.
Most of those missiles today are going to foreign military finance and foreign military sales contracts.
Вони працюють на повну потужність. Більшість цих ракет сьогодні йде на іноземне військове фінансування та за іноземними військовими контрактами.
Most of those are not going to Ukraine. There is a foreign military finance sale of ATACMS to Morocco.
Більшість із них не йде в Україну.
Okay, so one of the short-term and immediate policy decisions that the administration could take would be to reprioritize the delivery of ATACMS from these standard contractual FMS sales to Ukraine, just as the administration reprioritized the delivery of Patriot missiles some months ago.
Сьогодні ми продаємо і постачаємо «Атакамс» Марокко. Таким чином, одним із негайних політичних рішень, які може ухвалити адміністрація, було б змінити пріоритетність поставок «Атакамс» зі стандартних контрактних продажів іноземним державам на продажі в Україну, так само, як адміністрація змінила пріоритетність постачання ракет «Патріот» кілька місяців тому.
It should do the same thing today by lowering price. Move Ukraine to the top of the list, even if it means breaking or amending the contracts already written for other countries, right?
Надайте пріоритетність Україні і поєднайте це з політичним рішенням щодо зняття географічного обмеження, і це суттєво змінить динаміку на полі бою двома шляхами.
Prioritize Ukraine, and then couple that with a policy decision to lift the geographic restriction. That could significantly change the dynamics on the battlefield in two ways. First of all, as already mentioned, it would be a complementary second piece of an air defense campaign because it would place at risk the launch sites.
По-перше, це допоможе протиповітряній обороні, оскільки це поставить під загрозу місця запуску.
And then second of all, it would isolate, by way of attacking the Russian logistics, which is traditionally, Russian logistics are traditionally rail-based logistics.
А по-друге, це ізолювало б Російську Федерацію шляхом атак на їхню логістику. Російська логістика традиційно залізнична.
We could attack those rail sites and isolate the low-grade Russian occupying army because we cut off the logistics.
Ми могли б атакувати залізничні вузли та ізолювати російську окупаційну армію, відрізавши їхнє матеріально-технічне забезпечення.
These are two
Запит президента України Володимира Зеленського на те, щоб партнери допомагали збивати іранські дрони і російські ракети над Україною, як вони це зробили під час іранської атаки на Ізраїль цього тижня, лишається без позитивної відповіді. Напередодні мій колега Остап Яриш запитав на брифінгу у Пентагоні, чому США не готові допомагати Україні так, як вони це роблять для Ізраїлю.
President Zelensky urged NATO allies and intercept Iranian missiles and drones over Ukraine as they do with Israel.
Президент Зеленський закликав союзників по НАТО допомогти з перехопленням іранських ракет та дронів над Україною, як це роблять з Ізраїлем. Чи можуть США та союзники допомогти Україні з цим?
Can the United States and allies help Ukraine with that? And if this is possible with Israel, why can't it be done with Ukraine?
Якщо це можливо з Ізраїлем, чому цього не можуть зробити з Україною?
While I appreciate the question, we are talking about two very different landscapes and battlefields.
Я вдячна за запитання, але ми говоримо про два дуже різні ландшафти та поля бою. На самому початку, коли Росія вторглася в Україну, президент доручив цьому міністерству забезпечити Україну необхідним на полі бою.
The president, at the very beginning of when Russia invaded Ukraine, has directed this department to provide Ukraine what it needs on the battlefield.
Вони дуже успішно використовують протиповітряну оборону чи інші засоби для повернення своєї території.
They have been very successful in employing whether it be air defenses or other capabilities to continue to take back their territory.
Міністр Остін щойно мав телефонну розмову з паном Умєровим, щоб отримати нову інформацію про бойову ситуацію і краще зрозуміти, чи потрібні їм нові засоби і які саме.
The secretary just had a call with Mr. Umerov, getting a battlefield update, getting to better understand what other capabilities they might need, if any.
Президент зобов'язався, що Сполучені Штати не матимуть військової присутності в Україні, але ми підтримуємо Україну в її зусиллях повернути свою суверенну територію.
The president has made a commitment that the United States is not putting boots on the ground into Ukraine, but we are supporting Ukraine in their efforts to take back their sovereign territory.
Збиття цілей, скажімо, з польської чи румунської території вважалося б військовою присутністю в Україні?
That would be involving us in a war in a different way.
Це б залучило нас до війни в інший спосіб.
And right now we feel that Ukraine has been able to successfully defend against Russian strikes to their cities, to their populations, to their infrastructure, and we're going to continue to make sure that they have the support that they need to do that.
Зараз ми вважаємо, що Україна змогла успішно захиститися від російських ударів по їхніх містах, їхньому населенню та їхній інфраструктурі. І ми будемо надалі забезпечувати необхідну для цього підтримку.
Джо Байден у четвер відвідав критично важливий для президентських перегонів штат Джорджія. Там він оцінив збитки від урагану Гейлін. Президент запевняє постраждалих, що уряд допоможе відновитися після шторму, який вже зараз називають історичним. За найостаннішою інформацією, ураган забрав життя щонайменше 215 людей. Детальніше про його наслідки та потенційний вплив на президентські перегони розповість Катерина Лісунова.
Ураган Гейлін спустошив американський південний схід. У шести штатах від стихії загинуло близько 200 людей. Це найбільша кількість жертв після урагану Катріна 2005 року.